Всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Нагадую, що у нас триває донатна ініціатива, де ви ставите вподобайки, а ми платимо за них по десять гривень і отриману суму відправляємо на різні збори для зе ес у. Ну а тепер до теми випуску. До нас приїхала новенька поставка Seiko, в якій купа цікавих новинок. Щоб не перегружати ефір, сьогодні ми подивимось на моделі двох колекцій – Seiko Prospex та Seiko п'ять Sports. Почнемо з улюблених дайверів Prospex. Цього року Seiko святкує шістдесят років випуску перших дайверських годинників Seiko шістдесят два MAS. Спочатку я була трохи скептична до цього, ну тому двадцять п'ять, п'ятдесят чи сто виглядає більш логічним та красивим числом для святкування. Але потім натрапила на ось таке цікаве пояснення. Японська культура, так і загалом східноазійська, якраз таки більш шанує шістдесятиріччя, японською – це канрекі. І це також збігається із завершенням традиційного дванадцятирічного зодіакального циклу. Тож, якщо подивитись на це очима не західної культури, а східної, сенс стає більш зрозумілим. Ну і звісно, яке ж свято Seiko обійдеться без серії лімітованих годинників? Тож, щоб відзначити подію, Seiko представили тріо моделей в різних корпусах, але всі вони поєднані схожим паттерном циферблатів з хвилями, що і є символом дайверів Seiko. І якщо перегорнути дайвери Prospex, ви обов'язково побачите зображення хвилі, вигравіроване на задніх кришках. В Україну приїхало дві моделі: культовий Seiko шістдесят два MAS ес пе бе п'ятсот одинадцять з білим циферблатом та джі ем ті-версія з блакитним. Почнемо з найгарячішої і найочікуванішої моделі цього випуску – годинника Seiko Marine Master ес пе бе п'ятсот дев'ять, яку Seiko випустила тиражом шість тисяч штук на весь світ. На цю модель ми мали більше запитів, ніж вся виділена квота на Україну, тому знімали її швиденько, щоб встигнути показати вам, поки її не розібрали. Хоча свято присвячено шістдесятиріччю з випуску шістдесят два MAS, джі ем ті-версія натхнена іншим дайвером Seiko High шістдесят восьмого року. Він мав високочастотний механізм і в два рази вищий водозахист – триста метрів, ніж шістдесят два MAS, який випустили в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Корпус нашого сучасного джі ем ті дайвера зроблений зі сталі з чергуванням матової та полірованої обробки, повторює форму оригінального годинника шістдесят восьмого року. Той самий міцний профіль, піднятий безель та заводна головка, що загвинчується на четвертій годині. І корпус, і браслет має покриття DiaShield. Нагадую, воно безбарвне, тож побачити його ви не зможете. Проте воно є і працює над тим, щоб зменшити кількість дрібних подряпин. На перший погляд здається, що лімітка відрізняється від регулярних моделей, що релізили у дві тисячі двадцять третьому році тільки циферблатом та обмеженим тиражем. Але насправді це не так. Хоча діаметр корпусу нової лімітки залишився таким самим і складає сорок два міліметри, а от товщина зросла на нуль цілих чотири міліметра. Цьому є раціональне пояснення. Водозахист підвищився з двохсот до трьохсот метрів, і зазвичай такі зміни тягнуть за собою збільшення товщини годинника.
Але оці нуль цілих чотири десятих міліметра не дуже видно на руці. Зараз покажемо, як виглядає попередня двохсотметрова версія G M T та трошки товща лімітка. Тим часом довжина від вушка до вушка така сама і складає сорок вісім і шість міліметрів, ширина між вушками двадцять міліметрів. Циферблат має потовщене сапфірове скло у формі куполу з антивідблисковим покриттям з внутрішньої сторони. Навколо нього однонаправлений безель з синьою керамічною вставкою, що пасує кольору циферблата та шістдесятихвилинною розміткою. Так як це все-таки в першу чергу дайвер, а потім вже G M T, безель тут класичний дайверський. А двадцятичотиригодинна шкала розташована на скошеному кільці по периметру циферблата. Циферблат насиченого синього кольору має дуже виразний мотив хвиль. На відміну від попередніх хвильових циферблатів, тут все-таки більше об'ємних елементів, завдяки чому бачимо чудову гру світла і тіней. Саме ж відтворення хвилі дуже нагадує стилістику з гравюри Хокусая «Велика хвиля в Канагаві». Циферблат має рельєфні індекси та стрілки з білим люмінесцентним покриттям Seiko Lumibright, плюс люм є на нульовій позначці на безелі. Стрілки та рамки годинних міток мають поліроване покриття. Стрілкоподібна стрілка G M T пофарбована вручну золотистим кольором, щоб відповідати тексту G M T на циферблаті. На кінчику секундної стрілки є синя точка в колір циферблата. Непомітна овальна апертура дати розташована між мітками на четвертій та п'ятій годині. Як і в попередніх випусках, функція G M T тут офісна, тобто двадцятичотиригодинну стрілку та індикацію дати можна регулювати незалежно за допомогою заводної головки. Функція G M T реалізована в рамках механічного калібру шість ер п'ятдесят чотири, який працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину і має запас ходу сімдесят дві години. Враховуючи те, що це не суто G M T, а багатофункціональний дайверський годинник, офісний G M T тут цілком доречний. Якщо ви не часто перетинаєте часові пояси, він навіть зручніший для повсякденного життя. Як виглядає калібр, ви не побачите, бо тут суцільна задня кришка з гравіюванням на хвилі. Переходимо до браслета, і тут цікаво. Браслет з трьох ланок, як і корпус, зроблений з нержавіючої сталі, він переважно матовий. Загальний вигляд браслета практично ідентичний тому, що можна побачити на попередніх моделях G M T. А от велике оновлення відбулось у застібці. Тут нарешті додали мікрорегулювання, яке пропонує шість положень по два з половиною міліметра, що забезпечує загальний діапазон приблизно п'ятнадцять міліметрів. Ця застібка значно складніша, ніж те, що ми зазвичай бачили в Seiko, і це дуже приємно. В цій поставці також приїхала ще одна новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Модель G M T Seiko Prospex Heritage Diver S P B п'ятсот дев'ятнадцять. Це вже регулярна модель, яка за характеристиками буде аналогічною новій лімітці з синім циферблатом з хвилею.
Тобто, якщо ви хочете отримати варіант G M T з вищими характеристиками водозахисту та новою застібкою з мікрорегулюванням, але лімітка то не ваша, або її вже просто розібрали, і у вас є ось ця опція з білим циферблатом з червоними акцентами та синім керамічним безелем. Не бачу сенсу знову перераховувати всі технічні характеристики цієї новинки, бо вона абсолютно ідентична синій лімітці. Тому просто насолоджуйтесь кадрами цієї моделі з різних ракурсів. А тепер роздивимось власне основного винуватця всіх сейківських урочистостей – легендарний годинник Seiko Prospex шістдесят два MAS sixtieth Anniversary. По-чесному, з нього і потрібно було починати, бо він легендарний та культовий. І загалом класний, елегантний дайвер, який хоч і дивно звучить, своєю витонченістю може позмагатись з тонким марінмастером на шість ель, який теж крутий, але доволі дорогий. Що таке взагалі шістдесят два MAS, якщо ви стикаєтесь з ним вперше? Це модель, яка стала фундаментом всіх дайверських годинників Seiko. Ну і в цілому це перший дайверський годинник не тільки Seiko, але й Японії. Тому прикметник легендарний тут взагалі не зайвий, а навіть дуже необхідний. Купа сучасних дайверів Seiko надихала саме шістдесят два MAS, але зараз в асортименті Seiko є дві основні варіації, які є прямими нащадками. Вони дуже схожі візуально, але все ж таки мають певні відмінності. Наша сьогоднішня лімітка побудована якраз таки на пізнішій версії з апгрейдом. У нещодавно оновлених версіях Seiko трохи зменшили розміри. Діаметр корпусу тепер становить сорок міліметрів мінус пів міліметра, товщина тринадцять міліметрів на нуль цілих дві десятих міліметра менша, розмір від вушка до вушка сорок шість цілих чотири міліметри, раніше було сорок сім і шість міліметрів. Крім того, водозахист зріс з двохсот до трьохсот метрів. Бачите, така сама схема, що і G M T. Заводна головка, що загвинчується, стала трохи втоплена для кращої ергономіки, а на бічних гранях з'явились виразніше поліровані фаски. Сталевий корпус, як і версія G M T, має суперміцне покриття DiaShield. Оновлена вставка безеля має сірий колір. Вставка, як і раніше, має металеву основу з матовою поверхнею та шістдесятихвилинною шкалою білого кольору із люмінесцентним покриттям. Звичайно, безель односпрямований. Задня кришка суцільна та загвинчується, як і заводна головка, а циферблат захищений вигнутим сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям на внутрішній поверхні.
Як і у версії G M T, циферблат прикрашений новим візерунком в формі хвилі. Циферблат насправді не білий, а скоріш сріблястий, ніби підсвічений місячним сяйвом, якщо хочете трошки поетичних порівнянь. До речі, якщо посилатись на хвилі Хокусая, то стилістика, в якій він працював, має назву укійо-е. Вона сформувалась в період розквіту Японії, що має назву Едо. Сріблясто-білий колір циферблата поєднується з білим Lumibrite на прямокутних мітках та широких стрілках батон з матовими рамками. Ніби два світлих відтінки, але контраст нормальний і циферблат вийшов читабельним. Віконце дати на четвертій тридцять залишилося на місці. Всередині встановили калібр шість ер п'ятдесят п'ять із триденним запасом ходу, частотою три герци та двадцятьма чотирма каменями. Це, до речі, теж апгрейд, тому що у двохсотметрових шістдесят два МАС встановлено шість ер тридцять п'ять із запасом ходу сімдесят годин. Що приємно, браслет із заокругленими ланками теж отримав застібку з оновленою системою мікрорегулювання, що регулює довжину в межах п'ятнадцяти міліметрів, легко збільшуючи або зменшуючи її шістьма кроками по два з половиною міліметри за допомогою бічних кнопок. Тираж цієї моделі також шість тисяч штук на весь світ. З Prospex на сьогодні ми закінчили, тому рухаємось далі в сторону Seiko п'ять Sports. Тут теж маємо як лімітовані новинки, так і регулярні версії. Почнемо з регулярних. Думаю, багато фанатів Seiko вже звикли бачити оновлену серію Seiko п'ять Sport в тому вигляді, в якому вона перебуває зараз. Більш-менш чітка структура з підсеріями, де можна знайти і дайвери, і філди, і навіть трошки пілотів. Тобто, по суті, Seiko п'ять Sport закриває будь-який запит на механічний THEWATCH в доступному ціновому сегменті. Але так було не завжди. По факту, нова історія п'ятірки почалась у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді як базу для перших моделей взяли легендарний дайвер ес кей ікс. Не буду на ньому зупинятись, бо ми вже розповідали про це в інших випусках. Для нового релізу п'ять Sport, який Seiko представили цього року, за основу взяли інших дайверів бренда, модель сім тисяч нуль два. сім тисяч нуль два випускали з дев'яносто восьмого по дев'яносто шостий рік. Існувало багато варіантів цього корпусу. Спочатку це був дайверський годинник з водозахистом сто п'ятдесят метрів, потім він отримав апгрейд завдяки вищому водозахисту двісті метрів та змінам у конструкції його скла. Ви могли побачити різні кольори і навіть конструкції безели, екстер'єри та кольори циферблатів і різні задні кришки корпусу. З особливостей тут не було апертури дня тижня, а мітки були не круглі, а в формі прямокутних блоків. сім тисяч нуль два якраз замінили улюбленцям багатьох годинникових ентузіастів, отим самим ес кей ікс. Але цього року Seiko здули пил зі своїх архівів і дістали з полички сім тисяч нуль два, щоб дати йому нове життя в колекції Seiko п'ять Sport.
Отже, що ми маємо по новинках? Є чотири моделі. ес ер пе ель вісімдесят три з синім циферблатом та синьою вставкою безеля, ес ер пе ель вісімдесят п'ять з чорним циферблатом та сірою вставкою безеля. Ці дві версії мають трирядний браслет з нержавіючої сталі з відкидною застібкою. Тут на циферблатах слово «Автоматік» виконано в червоному кольорі. ес ер пе ель вісімдесят сім та ес ер пе ель вісімдесят дев'ять набагато більш яскраві годинники. ес ер пе ель вісімдесят сім має жовтий циферблат з чорною вставкою безеля. ес ер пе ель вісімдесят дев'ять має помаранчевий циферблат і чорну вставку безеля із золотистими цифрами. Обидві з чорним силіконовим ремінцем і застібкою пряжкою. Всі новинки мають корпус діаметром сорок два з половиною міліметра з відстанню між вушками сорок шість міліметрів та товщиною тринадцять і дев'ять міліметрів. Причому цікаво, що товщина новинок на нуль цілих п'ять десятих міліметра більше порівняно з моделями, натхненними ес кей ікс. Як і всі моделі Seiko п'ять Sport, новинки зберігають той самий водозахист сто метрів, як їх аналоги ес ер пе де. Не бачу тут якоїсь проблеми, я в принципі і не очікувала збільшення, бо все-таки для більшого водозахисту варто звертати увагу саме на Prospex, який має чітке позиціонування більш професійних і витривалих годинників. Цьому відповідає власне асортимент колекції. Ідемо далі і переходимо до циферблатів. Усі чотири моделі мають однаковий стиль годинникових міток та стрілок, що є посиланням якраз таки Seiko сім тисяч нуль два. Далі придивіться до секундних стрілок. Тут Seiko вирішили погратись трохи з кольорами. Контрвага для синіх та чорних моделей відповідає кольорам циферблата. Версія з жовтим циферблатом має сріблясту секундну стрілку, а версія з помаранчевим циферблатом має сіру, що контрастує із золотими годинниковою та хвилинною стрілками. І ще цікавий момент. Циферблат виглядає ніби більшим, ніж в ес кей ікс, хоча діаметр у них однаковий. По факту це відбувається тому, що Seiko зробили безель вужчим. На відміну від попередніх моделей ес кей ікс, що мали металеву вставку безеля, за винятком версії джі ем ті, ці нові годинники тепер оснащені глянцевою вставкою з скла Hardlex з шістдесятихвилинною шкалою, надрукованою на нижній стороні. Блищить прикольно і виглядає схожим на кераміку, але це не вона. Усі чотири годинники працюють завдяки калібру Seiko чотири ер тридцять шість. Цей автоматичний механізм працює на частоті двадцять одна шістсот, має двадцять чотири камені та запас ходу сорок одну годину. Він також має день і дату, що можна побачити крізь велике прямокутне віконце о третій годині на циферблаті. Калібр можна побачити крізь прозору задню кришку. Перше положення заводної головки дозволяє встановити день, повертаючи за годинниковою стрілкою. Щоб встановити дату, обертайте проти годинникової стрілки. Друге положення заводної головки зупиняє секундну стрілку та дозволить вам встановити час. Заводна головка не загвинчується.
Браслети тут не такі, як в серії ес ер пе де. Тут ланки перероблені і мають округлу форму, десь як в браслетах нових Seiko п'ять на базі серії ес ем ікс ес. Застібка тут, звісно, не як у Formex, але ж це Seiko. Вони якось на цьому не заморочуються, але трошки і могли б. Незважаючи на те, що вони трошки товстіші за моделі натхнення ес ка ікс, на руці ця різниця не дуже відчувається. Наостанок я залишила нові лімітки Seiko п'ять Sport. п'ять Sport ес ер пе ель дев'яносто один зі сріблястим циферблатом та дев'яносто три з чорним. Як ви знаєте, архів у Seiko численний, і час від часу ми бачимо сучасні відтворення історичних моделей. В цих лімітках Seiko відтворює одну з найперших моделей Seiko п'ять з референсом шістдесят один дев'ятнадцять вісімдесят чотири шістдесят. Це не ноунейм годинник. Він був доволі відомим завдяки Джину Кранцу, головному керівнику польотів НАСА, який керував місіями Меркурій, Джеміні та Аполло, включаючи першу висадку на місяць Аполло одинадцять. Є навіть історичне фото, де він сидить за своїм пультом у центрі управління польотами у Х'юстоні під час запуску місії Аполлон одинадцять шістнадцятого липня шістдесят дев'ятого року в своїх Seiko п'ять шістдесят один дев'ятнадцять вісімдесят чотири шістдесят. Як і в тих історичних Seiko п'ять, форма корпусу нових ліміток трохи нагадує подушку. Але, наприклад, не таку, як в черепахи, вона більш витягнута. Трошки втоплена заводна головка також знаходиться майже в тому місці, трохи вище позначки чотири години. Сталевий корпус має діаметр тридцять вісім і два міліметра, розмір від вушка до вушка сорок чотири і сім міліметрів та товщину дванадцять і три міліметра. Це прям класні габарити, компактні та збалансовані, як і оригінальні годинники кінця шістдесятих років. Корпус має комбіновану обробку, кругле матове покриття зверху та полірування з боків та знизу. Під час своєї місії Джин Кранц носив версію з білим циферблатом, але в принципі існувала і варіація з чорним. Тому вам також доступні обидві опції – глянцевий чорний або білий чи скоріше навіть сріблястий циферблат. Циферблат має накладені індекси у формі витягнутих доволі тонких паличок та прямі стрілки, все з любом Seiko LumiBrite. Стилістика циферблата майже точно копіює оригінал шістдесятих років. До речі, зверніть увагу на логотип зверху, він вінтажний, з п'ятіркою на щиті, в той час як регулярні моделі мають новий логотип, що нагадує суперменську S. Апертура дати і дня тижня на третій годині має цікаве рішення. Білий фон для днів тижня та чорний для дати. Циферблат захищає опукле скло Hardlex. Новинки оснащені безелем, що обертається у двох напрямках, з металевою вставкою та гравіюванням на шістдесятихвилинній шкалі. Водозахист, як і у всіх Seiko п'ять Sport, складає сто метрів. Задня кришка загвинчується і глуха. Всередині нічого нового, механічний калібр чотири ер тридцять шість з ручним та автопідзаводом, який встановлено в більшості моделей Seiko п'ять Sport. Обидві нові моделі мають сталевий п'ятирядний браслет, доволі схожий на оригінальний, як у Джина Кранца. Він має застібку на кнопці та матове покриття. Ширина браслета двадцять міліметрів. Кріплення тут стандартне, тож можна підібрати і ремінці. Проте системи швидкої заміни немає. Тираж кожної моделі дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук.
Ну що, друзі, на цьому все. З новинками Seiko п'ять Sport та Prospex трошки розібрались. Але це не все. До нас приїхало дещо цікавеньке в колекціях Presage, тож слідкуйте за оновленнями на каналі. Для цього потрібно обов'язково підписатись і не забувайте залишити вподобайку. А ще поділіться своїми думками щодо новинок Seiko в коментарях і завітайте в гості в магазин подивитись самі, якщо маєте таку можливість. До зустрічі незабаром!